Роднулечки, привіт! Всім привіт, шановні глядачі і гості канала. Може, комусь стане в нагоді, пакую ваші замовлення. Дякую всім за замовлення. Ще дуже перепрошую, кому не дісталися якісь рослинки, не ображайтеся, будь ласка. Може, будуть в наступному сезоні. Я ж не розплідник, <laughs> я просто квітникарка, яка трішки має лишок і вам його пропонує. Дівчатка, отак пакую, дивіться, може хтось їх своє замовлення е, згадає. Трошки обрізаю листя, е, тому що ви будете е, побачити і будете його обрізати, щоб воно краще прижилося. Е, уже осінь, нам листя не дуже важливе. Е, ось, наприклад, корінці мальви. Вологий папір, газети багато мокрих, замотала дуже гарно і у поліетиленовий пакетик плотненько, де можливо я не кладу землю, щоб трошки злегшити посилочки, щоб вони були легші. Ось тут очіток видний. Він у стаканчику, також вологою газеткою зверху, щоб земля не висипалася, пролитий стаканчик. І в отакий тубус, тому що це дуже крихка рослинка. От. Ехінацея. Також там он вологий папір зверху, щоб не висипалася земля, все зав'язане. І отак воно е, міцне, його не треба в тубус. Ну і це також не потрібно. І отак складаю вам посилочки. Льон багаторічний. Також он, ну, цей з комом земельки був. Я не обтрушую, щоб він дуже гарно прижився зразу на місці. Отак пакую вам посилочки. Плотненько складаю, щоб не, нічого не болталося. У мене є газети, є отакий гофрований папір, все плотнесенько і потім запаковую. Ось, дивіться, флокс шилоподібний. Що я роблю? Отак акуратно по кругу закладаю газеткою. От. Прям в стаканчик, легенько, щоб не нашкодити рослині. От. Все, отак плотненько, міцненько склала.
Ну, а от тепер у пакетик складаємо і гарно отут загортаємо і зав'язуємо. Це наша рослинка не вийде, ні земелька, ні рослинка не повредиться. Аквілегія. Аквілегію ми покладемо в тубус, тому що тут листочки навіть і взимку буває залишаються. Те ж саме. Спочатку папером чи газеткою, в кого що є. Закладаємо, щоб у нас, не дай Боже, не висипалась земля. Ну, а тепер я буду е, різати і ставити в тубус. Ну ось, отакий гофрований папір у нас. І ми кладемо сюди нашу замотану рослинку. І просто завертаємо її отак, плотненько. І наша рослинка не поламається. І доїде в гарному стані. От. Все. Наша аквілегія звідси вже ніде не дінеться. Фізостегія, намочений ком землі. Також не струшую, щоб дуже гарно там воно одразу прийнялося. От, у газету. І землі у нас ніде не буде. Все буде запаковано. Є. Ну і герань. Все. Обов'язково подаруночок. Усім подаруночки.
Так. Все, наша посилка готова до відправок. Ще раз всім дякую за ваші замовлення. Чекайте, всім все відправлю. Ще раз вибачаюсь, кому щось не досталося. Звиняйте. Можливо, на слідуючий рік. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписатися на коментар. Дякую, дякую вам, щиро дякую. Всім добра, миру, всього самого найкращого. До нових зустрічей. У нас пішов невеличкий дощик. Дощ іде, а я пакую. Вже трохи мокра, але пакую відправляти вам рослинки. Ось така краса поїде. Здається, в місто Миколаїв. Бачите, який красотульчик? Квітучий поїде у посилки. Пеларгошечки, традисканції, хлорофітуми, бегонія. Все їде до своєї нової господині. Ну все, дорогенькі, пока-пока.